Хочу показати ще одне багатство міста Бадена. Це термальні джерела. Тут е, платна версія, тому що тут нав'язливий сервіс. Там наверху он парує пара, йде там басейниці. Їх чотири там, здається. За тих гір видно. І безкоштовна версія відрізняється тільки е, ненав'язливим сервісом. Зараз я ближче підійду, вам покажу. Вода там однакова скрізь. Е, тільки ну, там далі розподільник покажу. Люди собі сидять, і ми зараз будемо. Там вон водичка помитися можна шланга. Тут, як завжди, фонтанчик. Можна попити водички. Ну, сюди зачасту залазять після гарячої термальної води, залазять сюди, охолоджуються. Зараз покажу вам розподільник. А тут оце ось розподільник, де вода піднімається з-під землі, виходить з неї повітря. І потім он в три труби вона затікає. Одна з цієї сторони, це якраз на безкоштовні джерела йде. Іде. Тут вона йде на цей сорок сім, на цей заклад. І тут ще вона ось виходить на Ліматхоф zum Schiff. Це два готельно-ресторанні комплекси з термальними ваннами. А ще тут ось є питна мінеральна вода. Ось такий фонтанчик. Вона тут витікає тепла. Багато її пити не можна в день. Ну, я бачу, тут беруть, п'ють по двадцять п'ять грамів. Це її склад.
Тепла і дуже мінералізована. Ці термальні джерела наймінеральніші в усій Швейцарії. Там такі три чаші, де купаються люди. Найвищій чаші найгарячіша вода, десь градусів сорок вісім, у нижній десь сорок, у середній сорок п'ять, і в нижній там, ну, десь сорок плюс-мінус. Їдуть сюди люди купатися з усієї Швейцарії і не тільки. Це таке місцеве багатство. У кого суглоби, ще говорять, що допомагає серцево-судинній системі. І просто як інгаляцію просто посадять, подихати цим всім парою цією. Дуже корисно. У мене особисто перестали боліти сустави. Всім гарного дня!